Друзі, всім привіт! Я знаю, що саме зараз ви у пошуках смачних та перевірених рецептів святкової випічки. Тож сьогодні приготуємо з вами сирну паску, яку я, до речі, люблю готувати не тільки на свята, а й на кожен день, бо вона неймовірно смачна. Цей рецепт саме для тих, хто не дуже впевнений в своїх силах стосовно дріжджового тіста. Тобто дріжджей не буде. Але хоче підкорити близьких і бути на висоті у приготуванні святкової домашньої паски. Більш того, вам знадобиться лише одна година, і все буде готово. До речі, друзі, пам'ятайте, що запорукою гарної випічки, особливо сирної паски, є якісне вершкове масло. Саме для цього рецепту я обираю масло молокія жирністю шістдесят два відсотки. Для мене це номер один з молочних продуктів. Я завжди впевнена в його якості та натуральності, незалежно від відсотку жирності. Знаю, що воно вироблено з натурального фермерського молока, без домішок. Тож обирайте для себе та своєї родини тільки найкраще. Ну що ж, почнемо процес приготування. Для приготування сирної паски нам знадобиться триста п'ятдесят грамів сиру молокія жирністю дев'ять відсотків, сто вісімдесят грамів вершкового масла молокія з жирністю шістдесят два відсотки, сто вісімдесят грамів цукру, двісті грамів яйця, двісті сімдесят грамів борошна, десять грамів розпушувача, сто грамів родзинок, цукатів або вишні, ванільний цукор та один грам куркуми. Тісто готується дуже легко та швидко. Змішуємо борошно, розпушувач, ванільний цукор та куркуму. Куркума зробить наше тісто дуже красивого кольору. Перемішуємо. Не бійтеся, смаку куркуми не буде. Буде тільки красивий колір. До речі, можна додати цедру апельсину або лимону. Масло має бути обов'язково кімнатної температури. Перекладаємо його в чашу міксера. Для цього рецепту ви можете використовувати вершкове масло з будь-яким відсотком жирності шістдесят два відсотки, сімдесят три відсотки або вісімдесят два відсотки. Я буду використовувати вершкове масло з жирністю шістдесят два відсотки. До речі, друзі, ви можете обирати вершкове масло молокія будь-якого відсотку жирності, адже все воно натуральне. Для того, щоб більш детально подивитись процес приготування вершкового масла, я зробила для вас відео з виробництва молокія.
Воно ось тут, переходьте за посиланням. А зараз саме час підписатися на мій канал. Для тих, хто ще це не зробив, будь ласка, зробіть, підпишіться, натисніть на дзвіночок та поставте вподобайку. Це все для того, щоб не пропустити нові відео. Дякую! Збиваємо вершкове масло. До речі, це можна зробити ручним вінчиком. Зазвичай я збиваю масло три-п'ять хвилин, воно має посвітліти та збільшитися в об'ємі. Додаємо цукор, яйця, вони мають бути кімнатної температури. Перемішуємо. Додаємо сир. Знову перемішуємо. Це не треба довго робити, десять-п'ятнадцять секунд буде достатньо. Додаємо сухі інгредієнти та знов перемішуємо. Наше сирне тісто готово. Лишається тільки додати родзинки. Родзинки я попередньо промила в теплій воді та просушила на паперовому рушнику. Закидуємо родзинки в тісто. Перемішуємо. Наше тісто готове. Подивіться, який красивий колір, а яке воно ароматне. Сир, вершкове масло, ванільний цукор, родзинки. Дуже смачне. Закладаємо тісто в форми. В мене ось такі паперові форми. Діаметр форми дев'ять сантиметрів, висота теж дев'ять сантиметрів. Наповнюємо тістом форми на дві третини. Робимо ось такі рухи, щоб тісто зверху розрівнялося і щоб не було повітряних карманів знизу або десь всередині. Чудово! Тісто в формі. В мене вийшло чотири паски, вага кожної триста двадцять грамів. Ставимо паски випікатися в розігріту до ста сімдесяти градусів духовку приблизно на п'ятдесят-п'ятдесят п'ять хвилин. Готовність будемо перевіряти дерев'яною шпажкою або зубочисткою. Наші паски готові, вони випікалися п'ятдесят п'ять хвилин. Готовність я вже перевірила, покажу вам. Ось так дерев'яна шпажка, вона суха. Тепер ми дочекаємося, доки наші паски повністю охолонуть, а потім заглазируємо їх. Приготуємо молочну глазур. Для неї нам знадобиться сто п'ятдесят грамів згущеного молока, сорок грамів цукрової пудри та п'ятдесят грамів сухого молока. Для глазурі треба змішати всі інгредієнти: згущене молоко, цукрову пудру та сухе молоко. Перемішуємо.
Спочатку вам може здаватися, що глазур занадто щільна. Але я не рекомендую вам додавати зайву вологу. Зараз ми покриємо глазур'ю наші паски, і ви побачите, що щільність саме така, як нам треба. Наносимо глазур та одразу декор. Вона зараз покриє паску дуже красиво, як нам треба, так ніби розтечеться. Бачите, вона вже на очах починає блищати та розтікатися. Ми спочатку трішечки її розподіляємо, а далі вона вже сама закриє красиво нашу паску. Декорую паски я ось такою цукровою глазур'ю та цукровим декором. Ось такі красиві паски ми з вами приготували. Вже через п'ять-десять хвилин глазур не липне до рук, вона м'яка і не буде відвалюватися при нарізанні. Друзі, ви тільки подивіться, яка краса! Ви зі мною згодні? Швидко і дуже смачно. І глазур вона не липне до рук і не відвалюється при нарізанні. До речі, в мене пройшло приблизно тридцять хвилин, вона вже не така м'якенька. Зараз я розріжу паску, покажу вам, яка вона всередині і як поводить себе глазур при нарізанні. До речі, для всіх, хто полюбляє кондитерське мистецтво так само, як і я, лишаю посилання на свій інстаграм, ось тут, переходьте та насолоджуйтесь, там дуже багато інформації стосовно кондитерського мистецтва. Я впевнена, вам буде дуже цікаво. Ось така серединка, дуже м'яка та соковита. І ось наша глазур. Вона не липне до рук, не відвалюється. Дуже смачна. Красива та смачна паска. Обов'язково готуйте. А ще, будь ласка, напишіть мені в коментарях, можливо, у вас є так само рецептури швидкого приготування такої бездріжджової паски. Мені дуже цікаво. І, як завжди, дякую, що були зі мною. До нових зустрічей і бережіть себе!